5 мільйонів на допомогу оборонцям Сумщини дає Вінницька міська рада. Першу трансплантацію печінки від донора зробили лікарі обласної клінічної лікарні. У шести вінницьких ліцеях збудують протирадіаційні укриття. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. 5 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ дає Вінницька міська рада. Таке рішення погодили депутати на черговій сесії. Допомога надійде Білопільській громаді Сумщини, яка зараз на лінії вогню. А та уже спрямує кошти на матеріально-технічне оснащення оборонців. Захисники зможуть також удосконалювати свою військову майстерність та давати ще більш ефективнішу відсіч російським загарбникам. Також міські депутати підтримали створення у Вінниці сервісного центра помічника ветеранів. У ньому працюватимуть люди, які зараз проходять навчання в межах пілотного проєкту. Помічники ветеранів допомагатимуть військовим адаптуватися до цивільного життя після повернення зі служби. А от облрада доручила Вінницькій військовій адміністрації збільшити фінансування для потреб військовослужбовців. Кошти потрібні на квадрокоптери, тепловізори, рушниці, зарядні станції, спецтранспорт та лікарські засоби. Також депутати звернулися до Кабінету міністрів з проханням знизити вартість ліків, які надходять в Україну з-за кордону. Вінниччина – перший регіон, який звернувся в міністерство з таким проханням. Нагороду за заслуги перед Вінниччиною вручили посмертно матері Дениса Бабія. Це військовий, який загинув під Бахмутом. Так депутати облради вшанували пам'ять героя. А для діючих військових, які продовжують боронити країну, просять збільшити фінансування. Таке доручення отримала військова адміністрація від депутатів облради. Це кошти на квадрокоптери, тепловізори, рушниці та зарядні станції.
Зроблено важливі пропозиції, які визначені у протокольному дорученні обласної ради для військової адміністрації про внесення змін до правоохоронно-оборонної програми на 2022-2025 роки.
Також депутати проголосували за передачу автівок для військових частин, які знаходяться на Вінниччині. Підняли й питання вартості ліків. Вінниччина – перший регіон, який звернувся до Кабінету міністрів з проханням знизити ціну на медикаменти, які везуть з-за кордону.
Прибрати додатковий податок на прибуток, податок на додану вартість для того, щоб мала можливість мережа аптечна відповідним чином зменшити собівартість цих ліків, відповідним чином збільшити конкуренцію між виробниками українських ліків, відповідним чином зменшити податкове навантаження.
Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Першу трансплантацію печінки від донора зробили лікарі обласної клінічної лікарні. І ця пересадка органа врятувала життя Зінаїді Шуляк. Жінка 10 років боролася з цирозом печінки.
Три рази помирала. Зінаїда Шуляк 10 із своїх 50 років бореться за життя. У жінки цироз печінки. Кілька разів через цю хворобу жінка була у комі і кілька разів думала, що то останнє, коли бачить своїх рідних. Врятував Зінаїду донорський орган. Жінка перша в області, кому лікарі Пироговки зробили трансплантацію печінки.
Печінка моя вже не працювала. Сказали, що вона була така, як маленький кулачок, вже висохша, така зарубцьована, бо при цирозі печінка рубцюється. Не буде, це вже ком. І так, бо ще б одна кома, та й все.
Надскладна операція тривала 16 годин. Хірург Ярослав Хребтій пояснює, найважче у трансплантології саме пересадка печінки, бо потрібно зшивати сотні судин.
Трансплантація – це рятує життя, трансплантація – це те, що сьогодні дуже потрібно нашій державі, особливо коли йде війна і, на жаль, ми втрачаємо дуже багато наших громадян, а якраз трансплантація – це та ситуація і та історія, яка дає можливість рятувати їх, рятувати життя. Сьогодні кожне життя у нас на вагу золота, тому дуже важливо, щоб свідомість нашого населення вона піднімалася і щоб все-таки люди, коли відбуваються, на жаль, критичні ситуації, коли відбувається констатація смерті мозку, давали згоду, щоб можна було врятувати ще когось, тому що ми сьогодні говоримо про трансплантацію нирок, серця і печінки, а сьогодні інші заклади країни, це в тому числі лікарні Феофанії, вже займаються трансплантацією легень.
Донорський орган подарував друге життя не лише Зінаїді, а і її родині, чоловіку та доньці.
Дуже дякую родичам донора, що наче рятують життя людям, що віддають свої органи.
6 центрів в Україні роблять трансплантацію органів європейського рівня. Серед них і Вінницький. Лікарі кажуть, що за допомогою саме донорських органів люди із патологіями мають шанс на життя. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Масова загибель риби на водоймах області. Новини Вінниччини повідомляли про мор риби на Ладижинському водосховищі. Там на берег прибило сотні рибин. Екологічна інспекція взяла необхідні забори води та проводить лабораторні дослідження. Схожа ситуація сталася і на річці Південний Буг Гайсинського району. Там теж місцеві мешканці виявили гибель риби. Одна із версій мору – нестача кисню через аномальну спеку. Зараз з нами на зв'язку Ігор Колісніченко, директор Гайсинського риборозвідного господарства. І він допоможе прояснити ситуацію із масовим мором риби. Вітаю вас.
Доброго дня.
Масовий мор риби на Ладижинському водосховищі. Чи є уже попередні висновки, чому це сталося?
Ну, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день відібрані зразки води, які показують Найменший рівень кисню у воді. Хімічний склад буде готовий на понеділок-вівторок, вже буде ясно. Ну, ця ситуація складається на водоймі вже останніх років 4-5, іменно кінець серпня, на початку вересня. Ну, ви бачите, які зараз аномальні стоять температурні показники. І, виходить, це сонце випалює весь кисень. А друга складова, що виходить, замор риби перед ранком обично, тому що на ранок найменший відсоток кисню у воді.
Це уже не перший випадок мору риби на водосховищі. В попередні роки була схожа ситуація. Чи вони взаємопов'язані?
Так, це вже десь, будемо говорити, ми вже бачимо років 4 постійно, такий період року, получається такі замори риби. Ну, більше, менше, то від температурних показників. Сьогодні, щоб ви собі розуміли, в водоймі температура води 36-38 градусів.
Дякую за розмову. З нами на зв'язку був Ігор Колісніченко, директор Гайсинського риборозвідного господарства. Їздять у найвіддаленіші села області, аби люди могли пройти фахове обстеження у вузькопрофільних лікарів. 7 місяців, як медична бригада Пироговки курсує громадами Вінниччини. Гінеколог та терапевт обстежують десятки пацієнтів. Одразу на місці людям роблять УЗД, те, чого немає у сільських амбулаторіях. Цей проект впровадили з початку війни, коли область почала приймати тисячі переселенців, і які місяцями не мали можливості пройти медичне обстеження.
Гінеколог, терапевт та медсестра. Ця медична бригада їде у одне із найвіддаленіших сіл області. 7 місяців лікарі Пироговки проводять виїзні прийоми і за цей час оглянули понад 3 тисячі жінок. І знають, люди їх там чекають, бо в багатьох громадах іноді немає навіть амбулаторії, не кажучи уже про вузькопрофільних спеціалістів. За день лікарі встигають оглянути більше двох десятків пацієнтів.
Ми надаємо допомогу всім жінкам наших громад Вінницького регіону. І проект працює уже 7 місяців на теренах Вінницької області. Ми з собою веземо два ультразвукових апарати. Апарат для того, щоб зняти ЕКГ. Ми веземо з собою кольпоскоп, це для діагностики раку шийки матки. І всі розхідники ми з собою веземо.
Ці виїзні бригади – порятунок для жінок. Більшість панянок, які живуть у далеких селах, роками не бувають у гінеколога. Як результат – пізно виявлені фіброми, ерозії та кісти яєчників.
Гінекологічний огляд, це кольпоскопія, це взяття мазків на цитологію, огляд молочної залози і ультразвукове дослідження. Ми максимально маємо можливість приблизитись до пацієнтів, які на периферії, які в віддалених районах, де, можливо, і дефіцит медичних послуг. А можливо, враховуючи теперішній стан, війна в країні, всі люди такі трошечки замкнуті і якось недбало відносяться до свого здоров'я. Але коли ми вже тут на місці, то чому би не скористатися такою послугою?
Звертаються до медиків із високим тиском, головним болем, причиною якого часто є цукровий діабет, про який люди навіть не здогадуються, бо не роблять ні тестів, ні аналізів.
Найчастішими проблемами, звичайно, є гіпертонічна хвороба та цукровий діабет, тому що в час війни, в час таких емоційних навантажень на людей, саме ці проблеми для людей є такими більш критичними. Якщо людина знаходиться в віддаленому районі, має не такий гарний комунікацію з сімейним лікарем, тому скоригувати цю патологію не завжди є можливість. Тому такі жінки, а також беруть з собою і чоловіків, в кого є не та потреба, приходять до нас на огляд.
Після виявлення патології медики одразу відправляють сільських пацієнтів на дообстеження уже в обласній лікарні. Виїзні бригади курсуватимуть громадами області і надалі, аби люди могли отримати якісні медичні консультації та обстеження вузькопрофільних фахівців. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Рекордну захворюваність тварин на сказ фіксують на Вінниччині. Від початку року вже 74 випадки. І переносник цієї інфекції переважно червона лисиця. Люди скаржаться, тварини близько підходять до домівок, тому бояться за свійських тварин і за своє здоров'я. До повномасштабного вторгнення російських окупантів було дозволено відстрілювати лисиць. Тепер через військовий стан заборона відвідування лісів та полювання. Однак в деяких громадах таки вирішили відстрілювати небезпечного хижака. Після засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії будуть створені бригади, які полюватимуть червону лисицю. І відстріл розпочнуть з жовтня. У 6 вінницьких ліцеях збудують протирадіаційні укриття. Захисні споруди з'являться у навчальних закладах номер 11, 12, 13, 23, 30 і 33. За словами вінницького міського голови Сергія Моргунова, для радіаційних укриттів обирали заклади, в яких немає цокольних або підвальних приміщень для найпростіших укриттів. Проте є територія, де можна збудувати окремі сховища з протирадіаційним захистом. Це була вся інформація на цю мить. Команда телеканалу «Вінниччина» бажає вам спокійних вихідних. Бережіть себе та тих, хто поряд.